Ця зрада тягнулася роками. Сьогоднішня історія саме про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. У мене тут мак-кофе, а тут ще є чашка з водою, бо <laughs> коли читаєш вголос, горло пересихає, а коли про себе, то не пересихає. І сьогоднішній випуск ми записуємо без електроенергії, тому світло буде трішки іншим. І в мене тут ціла гора з ноутбуком, щоб він повише стояв. Я вам запишу на телефон, покажу. Ось тут одна коробка, друга коробка, MacBook, а ось там ви. Привіт! Тепер погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали. А якщо ні, то ви більше ніколи не спробуєте каву. Сьогоднішня наша історія називається «Чи поганець я за привселюдне приниження моєї дружини?» Ми з моєю дружиною Лією прожили разом 10 років. У нас двоє прекрасних дітей – п'ятирічний син і дворічна донька. Я завжди вірив, що ми були щасливі, або принаймні намагалися створити це щастя разом. Але рівно місяць тому все це зруйнувалось. Лія завжди була доволі закритою людиною, але я почав помічати зміни. Вона стала більше сидіти в телефоні, посміхатись, дивлячись на екран, а коли я підходив, одразу блокувала його. Це насторожило мене, але я намагався довіряти. Однак одного вечора, коли вона заснула, я не витримав і перевірив її телефон. Мене охопило відчуття, що моє життя розбивається на шматки. У її повідомленнях я знайшов багаторічне листування з колегою на ім'я Ерік. Там були відверті тексти, фотографії, обіцянки любові, згадки про робочі поїздки разом, які насправді були їхніми романтичними втечами. Я не міг повірити у це. Наступного ранку я зібрався з силами і запитав її напряму. Спочатку вона все заперечувала, але коли я прочитав частину їх повідомлень, вона зізналась. Лія спробувала виправдатись, сказавши, що ми віддалились і що вона почувається незрозумілою. Але всі ці виправдання звучали порожньо. Я почав копати глибше. Одного вечора я вирішив піти за нею після роботи. Мені потрібно було побачити все на власні очі. І, як я й очікував, вона вийшла з роботи під ручку з Еріком.
Вони сіли в його машину, сміялися і поїхали в ресторан. Я стежив за ними, спостерігаючи, як вони сміялись, тримались за руки, наче щаслива пара. Виявилося, що вони навіть знімали квартиру неподалік від роботи, їхній схованок. Я кілька днів перевіряв це, а потім зрозумів: далі терпіти я не можу. Наступного ранку я спакував усі її речі і поїхав до її роботи. Я дочекався, коли вона вийде, і висипав усе на тротуар перед її колегами. Усі побачили її сумки, одяг, навіть наші сімейні фотографії. Я сказав їй, що вона не має права повертатися додому. Це був емоційний вибух. Я розумів, що зробив це не через дітей, не через себе, а через глибоке почуття зради. Після цього я подав на розлучення та борюся за половину опіки над нашими дітьми. Лія тепер благає пробачити її і повернути все назад. Але як я можу пробачити людину, яка роками обманювала мене і створювала подвійне життя? Друзі та сім'я розділилися в думках. Одні підтримують мене, кажучи, що я мав право на такі дії. Інші запитують, чи я не шкодую про своє рішення публічно принизити її. Іноді я думаю, що це було занадто, але водночас я відчуваю, що вона мала б знати, що її дії мають наслідки. Зараз я відвідую терапію. Мені важливо бути сильним заради дітей, щоб вони виросли в стабільному середовищі. Я знаю, що розбитий шлюб – це не те, чого я хотів. Але тепер усе, що має значення, це їхнє щастя. То чи я мудак за те, що зробив це публічно? Ну, можливо, але я не можу сказати, що шкодую. Отака коротенька історія у нас сьогодні, друзі. Тепер давайте поговоримо. По-перше, мені цікаво, скільки це все тривало, тому що в них дворічна дитина. Від кого вона? Якщо вони знімали навіть квартиру окремо, ну це капець. По-друге, я повторюсь, я не розумію, на що зраджувати. Щось не подобається? Треба йти і спати з ким завгодно, гуляти з ким завгодно, знімати квартиру з ким завгодно і ходити по ресторанам з ким завгодно. Но поки ти в відносинах. Читаємо, що кажуть люди. Єдине, про що варто хвилюватися на даний момент, це тест ДНК. Це перше, що спало мені на думку, коли автор згадав про тривалість роману, який тривав ще до народження дворічної дитини. Мені цікава кадрова політика щодо зустрічання з колегою. Пристойний шанс, що їх обох потрібно звільнити.
Мені здається, що там всі знали, оскільки це тривало досить довго, і автор казав, що він бачив, як вони виходили під ручку, тому мені здається, що про цей роман знають на роботі. Чогось мені так здається. Останній коментар. Якщо її звільнять, вона може мати право на додаткові аліменти та допомогу на дітей. Це час раціонального розрахунку, а не стрілянини собі в ногу. Це вся коротенька історія на сьогодні, а ми побачимося з вами зовсім скоро.